Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресення Твоє славимо.
Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми чуємо слова у цьому храмі, які говорять: Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. І в сьогоднішній день, прийшовши у храм, у цю третю неділю Великого посту, нас зустрічає Хрест Господній, який вказує нам на слова Христа, що я є дорога, я є правда, я є життя. Сьогоднішнє Євангелія теж вказує нам слова Христа, котрі говорять: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною. В сьогоднішній день, стоячи тут, ми як ніколи розуміємо, принісши у цей храм і свій життєвий хрест, про ту непросту дорогу, про той непростий шлях, який приготував Господь Бог для кожного з нас. Адже і Він сам теж пройшов цим земним шляхом, будучи розп'ятим на хресті, знаючи ті скорботи, знаючи ті болі і ті тягості, котрі несе людина. Господь Бог сьогодні, розп'ятий на хресті, вдивляється в душу кожного із нас і, розуміючи, намагається подати нам ту науку, яка би могла нас привести до вічного життя. Адже в Євангелії ми теж чуємо слова, що яка користь людині, яка збереже своє тіло, а занепастить свою душу. Що людина може дати взамін за свою душу? Христос вказує, що душа людини є найбільшою цінністю, яку може вмістити цей світ.
Адже і радість на небесах за одного грішника більша, ніж за 100 праведників. Ми розуміємо, що весь світ зі всіма його скарбами коштує менше, ніж душа однієї людини, тому що світ цей земний – це тимчасове явище, яке підвладне часові, а душа людини є частиною Бога і є вічною. Пригадаймо собі з книги «Буття», коли Господь створив людину, Він вдихнув у ніздрі її життя, і стала людина істотою живою. Вона стала живою. Вона, попри своє тіло, отримала дух, душу, яка живе вічно і яка є безцінною. Так, звичайно, з впливом часу на людину, і вона згрішила і тим самим відступила від Бога. І відступивши від Нього через гріх, і по сьогоднішній день Господнє благословення у тому, що чоловік в поті чола буде заробляти собі на хліб, а жінка в муках народжуватиме дітей. І це благословення відбувається по сьогодні. І сьогодні ми всі, люди цього світу, шукаємо Бога, тому що хочемо відновити той зв'язок, який був втрачений із Ним. Саме слово «релігія» означає відновлення зв'язку. І ось люди по-різному, в різних конфесіях, в різних релігіях шукають Бога. Адже у всіх релігіях Бог є любов, всі вони проповідують мир, всі вони проповідують повагу одне до одного, порозуміння. І немає такої релігії, яка би казала, що це не так. Хоча по-різному сприймають Бога. І наше життя, життя людини, якраз і є тим шляхом, у якому ми повинні віднайти Бога. А віднайти ми його можемо лише в собі. Каже Господь Бог у сьогоднішній Євангелії: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною. Як ми повинні розуміти ці слова? Що Господь хоче донести до нас? А власне показати хоче нам, що людина – це не лише тіло, бо як можна зректися того, що є найціннішим для нас, не маючи нічого більше? Господь хоче показати нам, що людина складається не лише з тіла, а складається із душі і духу. І каже, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, Тобто зречеться свого тіла, зречеться того, що є тлінним, зречеться того, що є тимчасовим, того, що нас завжди тяготить, задовільняючи його, робити щось таке, що не є співставимим з нашим сумлінням, з нашою совістю, яка завжди, як правдиве представництво Бога в людині, підказує, що є добре, а що є недобре. І, власне, Господь Бог наш Ісус Христос, прийшовши на землю, оцим хресним розп'яттям якраз і показав кожному з нас, що хто хоче спасти свою душу, той повинен зректися себе і йти за Христом. Безперечно, спокуси цього світу і зло, яке, на жаль, є присутнім навколо нас, так само, як і добро, як присутній Бог, воно нерідко намагається спокушати нас і каже: ось, якщо ти праведний, давай зречися всього, йди за Христом, хочеш, бери, роби, нерідко заганяючи нас в такий глухий духовний кут, в якому ми відчуваємо себе некомфортно і впадаємо в крайнощі. Та Господь вчить нас бути смиренними. Господь нас вчить не лише думати своїм розумом, не лише міркувати своєю головою, але і ставати духовними, бачити своїм серцем. Господь нас вчить не впадати в крайнощі, адже будь-яка крайність – це теж не є правильно для людини. Господь нас вчить бути лагідними і смиренними серцем. І почати свій духовний шлях із того, щоби навчитися любити свого ближнього, навчитися любити Бога, навчитися правильно любити себе і в такий спосіб з кожним днем, починаючи з найпростішого, ставати досконалішими. Адже так само, як спортсмен, який для того, щоб підняти важку вагу, довго тренується, то ми теж, будучи духовно слабкими, не можемо собі дозволити великих подвигів. І, власне, зло, воно десь і розуміє це, і намагається цим спекулювати. Тому все, що не відбувається в нашому житті, стараємося за все дякувати Богу. І стоячи у храмі, чи будучи вдома, носячи натільні хрестики, Ми, вдивляючись у це розп'яття, повинні завжди пам'ятати, якою ціною Господь наш Ісус Христос прийшов у світ для того, щоб врятувати кожного із нас. Хочеться, щоб кожен з нас пам'ятав про ту цінну можливість, яку має кожен з нас, спасіння власної душі, і йшов тим шляхом, шляхом спасіння і вічного життя. Слава Ісусу Христу!
Воскресення Твоє славимо.